Привіт, друзі! Забігаю до вас тут на хвилинку. Основне відео вже на канал завантажується. Сьогодні записала відео з оглядом другої, третьої квартир. Дозаписала до кінця, зрозуміла, що, мабуть, треба було, треба було їх розділити все-таки. <laughs> Але, ну, трудно, вийшло таке одне довге відео. Кому цікава, власне, ця тема, то я думаю, додивіться до кін-, до кінця. Також у відео запрошую ділитися тим, якщо ви винаймуєте житло і, ну, можете поділитися такою інформацією. Я знаю, в інтернеті, в принципі, ніки. Не думаю, що хтось, ваш сусід, буде знати, що це саме ви. Поділитися, за скільки ви винаймуєте квартиру, де, чи це, можливо, будинок, і так само ще додаткові якісь там оплати, метра, метраж так само, тобто умови загалом які, для того, щоб можна було порівняти. Знаю, що мене дивляться з багатьох країн люди, тому було би це, власне, цікаво. Запрошую поділитися в коментарях, а кому цікаво і корисно, ділитись відео.